Вітаю вас, шановні глядачі! Закінчується дві тисячі двадцять другий рік, на дворі середина грудня, а значить, саме час підбивати підсумки за рік. Незважаючи на військовий стан в Україні, комунальні служби щодня виконують поставлені завдання. Сьогодні в ефірі першого муніципального каналу ми поговоримо з начальником дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» Олесею Голодок. В студії Олеся Семчинська. Олеся, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня, Олеся, доброго дня, керманці.
Які плани були на дві тисячі двадцять другий рік і чи судилося хоча б частині здійснитися за умови військового стану?
На дві тисячі двадцять другий рік були великі плани. Ми хотіли продовжити роботу по висадці е, Липової алеї на Тимчишина, хотіли е, з-, почати заміну е, голубих єлей на меморіалі слави, але, на жаль, ну, казна на сьогодні не пропускає жодного платежа по озелененню, тому що це, ну, не перша потреба під час військового стану. Тому ми почали викручуватись своїми силами.
Е, попри все, цього року ми спостерігали за висадкою яскравої гарної клумби на в'їзді в місто, е, павловні, липи, троянди, юка, японська айва, тюльпани і навіть кактуси. Питання як? Адже цього року квітів, чагарників та дер-, дерев було висаджено більше, ніж у попередні, якщо помітите.
Так, висаджено було, я б теж сказала, набагато більше. По-перше, чим відрізняється цьогорічна висадка від попередніх? Ми великий-великий удар зробили на багаторічники. Тобто, ну, майже всі квіти, які були висаджені, вони будуть рости на клумбах багато-багато років при догляді. Висаджували багато, висаджували майже в усіх парках. Трошки нам не вистачило часу на сквер за кінотеатром. Тут тільки розпочали і вже почалась <laughs> зима. Але я впевнена, що навесні ми продовжимо це робити.
Е, чи зберегли все, що висадили, або є насадження, які все ж таки зникли?
Зберегли абсолютно все, що було висаджено в попередній рік. Дуже складно було з поливом, тому що, ну, дуже спекотно було це літо. І, ем, ну, достатньо стара машина поливальна, яка є на благоустрії. Ми позичали, просили, нас дуже виручав водоканал, але і у них <laughs> техніка теж ламалась. І, ну, якось викручувалися вплоть до того, що брали трактор, бочку, поливали, але жодного дерева у нас не пропало через посуху.
Яким місцям найбільше приділяли уваги під, е, час поливу? Це Меморіал військової слави, це Тимчишина, липи в нововисадженні, що ще?
А, Дивіться, парки, сквери – це навіть не обговорювалось. Тобто в парках, скверах у нас є доглядачі, які це робили щодня. А, Це їх робота, і всі клумби, всі дерева, всі чагарники в парках, скверах поливалися е, без питань. Е, Трошки складно було з деревами, які по вулицях, тобто Тімчишина, біля е, фортеці, по Шкільній. Е, Ну, от ті дерева, які ми висадили, молоді дерева, їх потрібно, да, їх потрібно е, пополивати ще е, декілька років для того, щоб вони точно прийнялись.
Окремо. Дерева поза скверами на, на території міста.
Да. От з ними були трошки проблеми, але ж ми з усім справились.
Вам вистачає штату озеленювачів і чи потребуєте ви автоматизації процесу?
Мені не вистачає штату, я постійно про це говорю, і от тільки вчора я так е, сподіваюся, що вже ну, буде подана пропозиція хоча б там на дві одиниці е, доглядачів парків і скверів збільшити нам штат. Тільки вчора розмовляла на цю тему з директором <laughs> благоустрія і дуже-дуже постійно його прошу. Дивіться, справа в тому, що ми дійсно дуже багато висадили. Ми зробили дуже багато нових клумб. Ми відновили всі ті клумби, які були вже в парках і скверах. Але ж за всім, за всім цим потрібно доглядати. І е, якщо е, літо спекотне таке, як в цьому році, то доглядати потрібно кожного дня. І це дуже важкий, важкий труд, шланги, ну, розумієте, всі бачили, що, що, що було в парках і скверах. Тому дуже хотілося б, дійсно, механізації, дуже хотілося б автоматичного поливу, поки в нас він є тільки на території перед ісполкомом. Той крапельний полив, да, який робили до мого приходу на в'їзді в місто, він ну, дуже погано себе показав, тому що все забилося, ну, воно не працює. Тобто потрібно трошки по-іншому до цього ставитись. Інженери повинні, повинні передбачати всі е, технічні вопроси для того, щоб не просто викидати гроші на вітер, а для того, щоб все дійсно це працювало і допомагало нашій роботі.
І шляхом найменшого супротиву, так, щоб найлегшим шляхом це було вирішено.
Да, да, да. Парк Перемоги. От зараз ми відновили, я дуже задоволена тим, що ми на, на, наконець-то відновили бордюр, який був знятий, да, там, <laughs> некрасиво казати, але попередниками. Ми поставили <laughs> наконець-то новий бордюр, ми зробили таку нову клумбу, але вона буде там висаджена дуже багато. Там, ну, на, на сьогодні містяни не бачать цього, тому що там тюльпан, нарцис, там ірис. Воно зараз не видно, але навесні воно все, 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 да, все почне рости, і все це потрібно буде поливати.
Зможуть побачити.
Клумби дуже великі, дуже велика клумба на Муралі, дуже велика клумба. Я дуже вдячна Івану Івановичу, який все літо доглядав клумбу на в'їзді в місто і вазони. Вазони, які йдуть теж на, на в'їзді, у нас, ну, в цьому році вони дійсно були гарні. І дуже багато зараз клумб в Михайловському сквері. Той ж самий парк Перемоги, ми зробили там ще багато нових клумб, які теж будуть вимагати, ну, до, до доглядання. Тому хочеться, хочеться механізації. І...
Я знаю, що ще існує проєкт е, клумби, яка навпроти магазину «Квіти», так? Магазин «Квіти», квітковий магазин, цвіточний.
Угу, угу,
І навпроти є також територія по вулиці Миколаївська. І також там є проєкт, мабуть, е, якогось року.
угу. Я не знаю, коли там, я так розумію, взагалі є проєкт реконструкції. Там не, не тільки мова йде про клумбу, тому що на сьогодні, чесно, ну, я вважаю, що в тому стані, в якому знаходиться цей квартал, да, в центрі міста, ну, нема там сенсу зараз робити клумбу. Там намагалися перекопати, щось робити, тобто підходити до цього треба комплексно.
А як ви бачите особисто ви цей куточок?
Особисто я, це центр міста. Я бачу, ну, дивіться, там а, саме така ж сама ситуація, як сквер, е, Копійками називаємо його, да?
Угу, угу.
Там поряд ринок. Дуже багато людей, які приїжджають, дуже багато людей з тачками, які біжуть, і вони не бачать ані зелених зон, ані насаджень, ані нічого. Ми все літо, да, ми е, <laughs> боролися з однією клумбою. І е, ну, я вважаю, що <laughs> якщо брати з пустиря, да, захоженого, де, де <laughs> всі бігали і нічого не бачили, то на сьогодні ми засадили е, цей кусочок і майже привчили людей обходити, а не йти навпростець і не топтати те, що там посаджено. Тому і е, напроти квіткового магазину буде така ж сама ситуація. Тобто людей потрібно привчати е, потрошки. Спочатку, ну, по-перше, обов'язково огорожа. Інакше буде затоптано. Тобто не тільки шакерманці приїжджають у нас на ринок, у нас к нам приїжджають люди з усіх сіл. І не всі відносяться до міста як до свого рідного міста. Тобто, і,
Там проживали ще влітку декілька безхатченків на тій території.
да, да, та і, і, і на тій території, і на Копійки теж саме. Тобто, і вони дивляться, що ми висаджуємо, і тут же смотрять, як це все викопати і піти продати тут же на ринок. Тобто, ну, от така ситуація. Але, ну, потрібно робити потрошки, потрошки. От ми засадили зараз там е, Да, тр-, тропинки, які протоптали люди, ми засадили бузком. Тобто, ну, от звичайний бузок, який п-, росте у нас тут кругом, засадили, будемо полювати, будемо за-, ну, робити такі зелені огорожі, да, щоб люди розуміли, що туди йти не можна.
Угу.
Тому що посади там якісь маленькі квіти, ну вони просто затопчуть.
Ну, до речі, Олеся Олександрівна, ви завжди приймаєте квіти від мешканців міста із задоволенням, і чагарники, і, наприклад, якщо будуть також паростки якісь, ви, ви ж завжди приймаєте з, з вдячністю.
Ой, люди, це взагалі, я от, ну, в цьому сезоні я зрозуміла, що акерманці – це ж все ж таки велика-велика сила. От наші люди, коли тільки почала просити, да, я там на своїй сторінці в Фейсбуці почала писати, потім я попросила мера, щоб він там сказав, що принаймні, ну, ну, треба робити, треба висаджувати було. І коли пішла оця хвиля, і коли люди почали нести, причому а, ділилися тим, що є в них, е, в, в своїх полісадниках. Е, дівчата є такі, які йшли, купляли за гроші і приносили, казали, ми хочемо, щоб от тут у нас теж було от таке, е, така екзотична рослина, там, то, то. З Одеси привозили, з Роздільної привозили, з Києва, з Києва передавали троянди.
З Києва. <laughs> Троянди.
Ну, це, ну, це дуже круто. Я, є, є ж-, ну, от жіночки наші акерманські, до яких ми приїжджали, ми по декілька разів загружали повну машину, повну. І беріть, сажайте, ми бачимо, що ви робите, ми бачимо, що воно дійсно нікуди не дівається, воно в парках, скверах, за всім цим доглядають. Ну, це дуже круто, і я дуже сподіваюся, що наступного року ми продовжимо цю традицію.
Що хотіли б сказати людям, які е, перебувають у вашому підпорядкуванні, та кому б хотіли подякувати з мешканців міста? Може, окремо якусь людину виділити?
Е, Я б не хотіла виділяти когось окремо, тому що, ну, одна проста причина. Я розумію, що, ну, хтось по-, за-, поділився, да, своїми залишками, а хтось, я бачила жінок, які приносили там, от, ну, у когось багато, у когось мало.
Така була можливість чолов- чоловіку сказати «дякую за кактус», а ви <laughs> відпустили цю можливість. Ні, повертаємося до питання.
Ти чоловік.
Чоловік, дякую за кактус. Давайте, Олеся Олександрівна.
Да, я б хотіла <laughs> окрему, окрему подяку. Е, вис-,
Я вас навчу. Коханий, <laughs> дякую за кактус.
А, добре. Коханий, я дуже дякую, е, тобі за подарований, привезений з Одеси кактус, який, в принципі, став стартом <laughs> для великої купи кактусів, які зараз будуть рости в Білгороді-Дністровському.
Добре, з нього текілу можна робити чи ні?
Ой, е, кактус, який, е, привіз мій чоловік, е, він стріляє голками. Це ми зараз вже заб-,
О, так це ж захист від вандалів. Обсадіть всі клумби такими кактусами.
Ми зараз забрали його в приміщення, тому що він, ну, не зимує на вулиці, але дівчата його дуже люблять, цей кактус, <laughs> викопувати його було весело. От в таких рукавицях.
Історія, так.
<laughs> Але, ну, кактусів в нас зараз багато. Сподіваюся, що і далі, і далі, і вони дійсно круті. І у нас дуже багато юк з'явилося. Це теж рослина вічно зелена. Ну, мені подобається те, що зараз у нас е, з'явилося в парках, мені дуже подобається. Правда, дехто вже шуткує, що після мене будуть не дуже задоволені озеленюючі, які прийдуть, тому що дуже багато багаторічних квіт. І якби, <laughs> якщо раніше покупали однолітники, да, висаджували і кожного року весь цей процес він був нескінченний, то зараз літники, якщо нам держава дозволить витрачати на це гроші, ми будемо тільки прикрашати ними клумби в невеликих кількостях, а так, я думаю, що все буде добре.
Людям, які допомагали вам з квітами, ви сказали спасибі, але є ще ваші підлеглі. Давайте про них скажемо пару, декілька слів. Мені шкода комунальників саме в літній період та в зимовий, коли холодно та коли дуже спекотно. Всі намагаються купити собі прохолодні напої, під кондиціонерами там сховатися в офісі, але тут така робота, не сховаєшся.
Угу.
Давайте трошки про них.
Давайте про колектив свій. Ну, мій колектив на сьогодні, я вважаю, що це моя така маленька родина. Було дуже складно спочатку, але я маю на увазі не фізично, нам завжди дуже складно, тому що, ну, дівчата тягають ці шланги, тачки. Окрім того, що ми займаємося озеленюванням, ми ще й займаємося уборкою парків, скверів, тобто вони ще й прибирають. Але я от з, з усього колективу я дуже задоволена. У нас є Іван Іванович, який це просто наша права рука, який вміє робити стільки процесів як озеленювач, як професіонал. Завдяки йому ми, да, займалися і стрижкою, і, ну, багато-багато чого. Дуже задоволена ним і дуже дорожу цією людиною як працівником. Я дуже задоволена своїми дівчатами, які зараз працюють. У нас вже так от е, є, да, там, <laughs> якщо я спочатку прийшла, я не знала навіть кого поставити на висадку, тому що, ну, люди, які працювали, жінки, які працювали до цього, тобто, ну, ну, дійсно не вміли навіть. Тобто я не знаю, як ці процеси проходили. Але зараз ми, ну, запросто можемо просто сказати, дівчат, треба висадити. І вони це можуть зробити навіть без нам, моєї присутності або без присутності майстра. Тобто рівень, рівень да, дуже піднявся.
Процес налагоджений.
Всі молодці. Я, ну, от зараз в мене там декілька людей пішли у відпустку, а я, ну, от мені не вистачає, не вистачає, ну, за кожним, за кожним, абсолютно за кожним.
Як без рук.
Е, Я, я дуже поважаю своїх людей. І е, я вважаю, що цей сезон вони відпрацювали просто, ну, на, навіть не на сто, на тисячу. Було дуже важко. Тому зараз, от поки в нас тут, да, як я кажу, сезон закінчився, сніг поки ще не випав, я завжди прошу і керівництво відпускати людей трошки пораньше, не тримати їх на роботі, дати трошки передохнути і відпочити. І я вважаю, що це правильно, тому що зараз почнеться сніг, і, а сніг в парках і скверах – це теж наша забота, і теж ми будемо це робити, і теж дівчата будуть як двірники, так і ми, ми будемо наводити порядок в парках.
Важкий фізичний труд.
Угу.
Які плани у вас на дві тисячі двадцять третій рік? Звісно, окрім перемоги, давайте, перемога, то в кожного є такі плани. А ще які плани на дві тисячі двадцять третій?
Ну, дивіться, взагалі-то я, ну, е, ісходячи вже з того, що ми зробили, мені дуже хотілося би довести ситуацію в парках і скверах до того моменту, коли е, всю суму грошей, яка буде виділена на озеленення, я б змогла е, віддати на висадку дерев. Тобто майже не витрачати на квіти. Раніше було, да, там якась доля е, цих, от там був у нас зелений фонд, якась доля фонду на дерева, якась доля фонду на клумби. Мені, я розумію прекрасно, що в нас дуже старий фонд по деревам, по вулицям. Нам треба його замінювати. Дуже хотілося б робити це правильно, тобто не, як сказати, от, е, є, да, є липова алея, вона буде виглядати добре, якщо вона буде вся липова алея.
Не розпилятися, дерева.
Якщо по вулиці різні дерева, ніхто не, ну, за ними потрібен різний уход, вони по-різному виглядають. Ну, хотілося б мати, щоб місто мало обличчя, да, щоб місто було зеленим і щоб легені працювали, і щоб ми не виглядали е, старим містом через озеленення. Озеленення повинно бути крутим.
Ну, я цілком згодна, тому що завжди, коли є багато дерев зелених, вони тішать глаз. Якщо ти знаєш, що е, червень, це йдеш, відчуваєш е, аромат лип.
Угу.
Е, також потім вже чоловічі липи зацвітають. І ти знаєш, от на вулиці Шапська, наприклад, завжди йдеш, шовковиці та липи. Знаєш, чим буде пахнути, аромат чи буде.
Угу.
Е, Олеся, а якщо казати про тополі, це такий е, міцний алерген для деяких наших мешканців міста, це така проблема. Як можна впоратися з цією проблемою? Як вирішуються ці питання?
А, вирішуються ці питання в інших містах правильною підрізкою крони. На жаль, ну, для цього потрібні спеціалісти, по-перше. Для цього потрібна постійно діюча техніка, і це дуже, ну, дуже трудойомка і по часу е, Не, не за один, не за один день це е, можна зробити. А плюс е, потрібен дозвіл екології, що, ну, вони повинні дозволити нам це зробити. Е, І опять-таки, не маючи е, поки спеціалістів, які це можуть зробити професійно, ну, на жаль, ми такого дозволу поки не по- не отримали, але ми, ну, е, да, розмовляли, розмовляли ми з інспекторами про це.
На перспективу є бачення необхідності цієї роботи.
Е, Все розумію, але, ну, поки роб- робимо те, що ми можемо зробити.
Е, Чи можливо створити свої теплиці та, окрім вирішення питань попиту нашого міста, навчитися на цьому заробляти, враховуючи інтереси інших громад?
Ну, взагалі-то це ідеальний варіант. А, До, е, р- раніше, да, був, був з- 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 зеленхоз.
Зеленхоз. Зеленхоз.
Да, е, я знаю, що спробували е, робити комунальне підприємство, але щось воно там не, не вийшло. Е, я прекрасно розумію, що коли ми почнемо м, робити цей процес, да, с- повністю за- за- закриємо весь цикл, а, ми перестанемо викидати гроші на вітер. Тобто ми зможемо самі е, себе забезпечувати, а в ідеалі, да, в ідеалі ще й заробляти на цьому.
В перспективі.
І так роблять багато громад. І ми це бачимо, коли мені задають питання, а чому от час під час війни в Одесі там, да, або в Харкові вони, е, бачите, скільки вони висадили. Так, в них є свої теплиці, вони самі вирощували все це. І вони достали і висадили, да.
Собівартість маленька.
А ми не можемо цього зробити, тому що ми не вирощуємо, нам потрібно це десь взяти, купити, і тільки тоді воно з'являється у нас на клумбах. Це ідеальний варіант, і я теж розмовляла вже, ну, не, неодноразово з керівництвом міста про те, що до цього треба йти. Я дуже сподіваюся, що коли війна закінчиться, ми все це зробимо, обов'язково зробимо.
Ну і враховуючи, що рекреаційна зона, е, туристичне містечко, так, війна, так, але життя не, не, не зупинилося, життя продовжується.
Угу. Ж... Життя не те, що не зупинилося, життя на самому, на самому ділі, е, найспра-, насправді, да, е, я розуміла от, е, в цього літа, що людям дуже потрібна була наша робота не тільки там, да, тому що ми там щось висаджуємо. Це дуже велика моральна підтримка. Коли е, люди приходять в парк, вони хочуть відпочити, вони хочуть побачити щось, що їх заспокоїть. А квіти – це завжди прекрасно. <laughs>
Згодна. Два тижні до Нового року. Що хотіли б побажати нашим глядачам напередодні Нового року?
Напередодні Нового року я, як і всі, хочу побажати нам перемоги. Я хочу побажати, щоб ми ніколи в житті, наші діти не відчували і не слухали там повітряні тривоги і всі ці новини.
І хочеться, щоб наше місто після перемоги от знов стало таким, як багато хто його запам'ятав і показує на картинках. Чистим, світлим, зеленим і процвітаючим.
Добре. Дякую за бесіду. В студії була начальник дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» Олеся Голодок та ведуча Олеся Семшинська. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі. Дякую, Олеся.
Дякую.